Citroen Berlingo двадцять другого року, п'ятдесят кіловат годин батарея, на ходу з незначними пошкодженнями.
Взагалі то все класно, машина їде, пошкодження не такі страшні, як я й думав, може.
Багажник. Сьогодні у нас зразу дві машини. Боксер дизельний і Citroen Berlingo. Електричний, п'ятдесят кіловат годин батарея на базі ті самі, що Peugeot двісті вісім, Opel Corsa, який у нас був, і Opel Mokka, до речі, ми теж його купили. Заїхав я в Берні на зарядку таку електро, зараз у них акція нуль тридцять дев'ять франка за кіловат годину. І ще й перша зарядка п'ятдесят відсотків. Це взагалі дуже дешево виходить, це двадцять один євроцент за кіловат годину. Машина, на жаль, була заряджена лише на двадцять відсотків приблизно. І ось сімдесят п'ять кіловат потужність, вже двадцять два відсотки. Можна подивитися криву, ну крива, е, виглядає поки рівно. Теоретично ця машина може, так само як і Opel Corsa, максимально сто кіловат, е, підтримувати потужність. Мені треба зарядитись трішки, щоб доїхати до митниці, бо я можу не встигнути інакше. І там потім далі спокійно далі зарядитися. Така крута станція. Це французька мережа, вони зараз розширюються в Європі і в них діють акційні тарифи. Зарядив я до шістдесяти восьми відсотків і показує мені бортовий комп'ютер, що я можу проїхати сто шістдесят чотири кілометри. От подивимося, чи не бреше. Так, я проїхав сто тридцять вісім кілометрів. При цьому місцями їхав сто двадцять, бо не встигав на митницю по автобану в Швейцарії. Місцями п'ятдесят об'їзди пробки, тобто, мабуть, десь половину дороги повільно, половину дороги досить швидко. І проїхав сто тридцять вісім кілометрів, а знялося лише сто чотирнадцять кілометрів. Так що витрати не такі великі, як мені здавалося. Їду на зарядку ще у Lidl, підзаряжусь і далі на швидку поїду.
Тип два кабеля в комплекті, на жаль, не було, був лише від домашньої розетки, але я маю спеціально свій. Тут зарядний порт без ключа. Зараз попробуємо по тип два зарядити на такій станції Aldi. Зараз по двадцять дев'ять центів тип два, сорок чотири швидка зарядка, тут до шістдесяти кіловат. Лише щоб активувати, досить проблемно, там без кредиток в додатку Kaufland чи Lidl треба прив'язку до європейського банківського рахунку. Чомусь тип два не вийшло в мене запустити, станція не запускалась, поставив на си си ес чотирнадцять відсотків зараз і пробіг сорок два кілометри залишок пробігу показує. Е, п'ятдесят вісім кіловат, ну це максимум, що ця станція може дати. І проїхав я на п'ятдесяти чотирьох відсотках сто сорок п'ять кілометрів, досить непогано. Тобто на сто відсотках це в перерахунку двісті шістдесят вісім кілометрів. Коротко мої дилетантські враження про цю машину. Е, машина жовтня дві тисячі двадцять другого року, пробіг, як ви бачите, тридцять три тисячі п'ятсот кілометрів. Вантажний варіант на три місця. Е, ну, все досить тут просто. Радіо, чорно-біле, тачскрін. Є керування дзеркалами електричне. Підігріва сидінь поки що не знайшов, мабуть, немає. Е, тут є, як зазвичай у вантажних версіях для документів, така поличка зверху. Ручка досить практична. Сподобався мені круїз-контроль. Тут під кермом. Тут під кермом зручно розташований для мене. Гарно працює. Кондиціонер. <clears throat> Переключання передач, рівень рекуперації нормальний, підвищений вибір режиму їзди. І, ну, машина мені сподобалась, досить динамічна, сто кіловатний тут двигун. В принципі, як у всіх машин на цій платформі, це Peugeot двісті вісім, Opel Corsa, Opel Mokka, Citroen Berlingo, Toyota, там ще близнюк Berlingo. По дорозі досить динамічно вона їде, мені подобається. Стан, в принципі, непоганий.
Хоча це машина з італомовного регіону Швейцарії. Ще шістнадцять кілометрів до цілі, а вискочило повідомлення, що рівень батареї низький, хоча показує залишок ще тридцять чотири кілометри. І тут, в принципі, мені здається, що я виїжджав її більше. Ну, надіюся, що без проблем я доїду, бо тут нема де і стати. Ще п'ятнадцять хвилин до зарядки. Ось повідомлення, що низький рівень батареї вже я доїхав до зарядки. двадцять шість кілометрів ще прогнозований залишок. Зараз побачу, який відсоток. На жаль, тут не показує відсоток заряду поточний. дев'ять відсотків я приїхав, тобто на дев'яти відсотках вже було повідомлення, що низький заряд. Потужність вісімдесят п'ять кіловат поки що. Ну, тридцять чотири відсотки вже, а потужність досі тримається на рівні дев'яносто кіловат. Це досить круто для такої машини. Проміжний результат двадцять хвилин, двадцять п'ять кіловат. Це з дев'яти до шістдесяти восьми відсотків. вісімдесят сім відсотків вже, тобто це майже вісімдесят відсотків залили за тридцять три хвилини. До шістнадцяти кіловат впала потужність, тридцять п'ять кіловат годин залили, і крива загальна статистика, і крива заряду. Тобто десь від вісімдесяти відсотків дуже падає потужність. До дев'яноста відсотків я заряджу і буду їхати. От на дев'яносто одному відсотку прогнозована дальність двісті двадцять вісім кілометрів. Я збив статистику. Проміжна статистика сто один кілометр, вісімнадцять і два споживання енергії, вісімдесят дев'ять кілометрів середня швидкість. Це я їхав майже весь час сто на круїз-контролі. Місцями там вісімдесят кілометрів за годину ремонту, місцями сто п'ятнадцять кілометрів за годину. Вже поночі. І отака статистика вийшла: сто п'ятдесят шість кілометрів, сімнадцять і три середні витрати, вісімдесят три кілометри за годину середня швидкість. І тут от видно ще батарея, залишок батареї, ну, скільки там, вісім, типу двадцять п'ять відсотків ще приблизно. Мабуть, навіть трішки менше, п'ятдесят чотири кілометри показано.
Залишок. Заряджаю ще на тип два до ста відсотків з балансуванням, щоб далі, може, трошки додасться енергії після балансування, точніше, трошки додасться пробігу після балансування. одинадцять кіловат машина підтримує по тип два, тобто повна батарея це приблизно чотири години, ну, може трішки більше з балансуванням. І в кінці потужність менше, п'ять годин чи щось таке. Кабіна трансформер. Дуже багато різних шухлядок, е, всяких схованок. Ось можна навіть відкрити таку дверку. Тут можна так це сидіння скласти і, наприклад, щось довге сюди покласти. Ну або просто тут щось вести. Можна закрити і лише нижню частину підняти. Причому вона реально йде догори, тут з'являється дуже багато місця. Цю частину теж можна підняти. Тут просто така ящичок, він виймається. Під ним ще один. Тут є ніша. Тут відкривається бардачок. І тут. Зверху теж можна ще щось покласти. Тут теж. Тут. Тут. І з боку водія, здається. Здається все. Ну і зверху тут ще така поличка стандартна, як у вантажних варіантів. Так що дуже зручно продумано. І там ще гачки якісь, можна щось повісити. У дверках теж. Тут і тут. Дуже практично.
І тут є ще така штучка. І столик, який виїжджає вперед і ще й регулюється в боки. Ну таке треба було придумати.
І ще крім того, тут є відсіки всякі додаткові. Наприклад, як оцей. Що тут можна заховати? Щось, мабуть, домкрат чи що. Ще тут є такий відсік, в якому стоїть, е, мабуть, аптечка або компресор і крюк. Отак. І приїхав я біля Дрездена на зарядку. От приїхав з вісімнадцятьма відсотками, проїхав двісті чотири кілометри. Дощова погода. Виїжджав, дев'яносто шість відсотків було. Машина їде гарно, як на фургон, то взагалі дуже мені подобається. Їдемо по зарядках Ionity, тридцять дев'ять центів за кіловат. Все решта дорожче, наче виходить. Ну і тут комфортно, бо є, є зручна мережа. Приїхав у Польщу на Ionity, наче чотири станції, дві зламані, а третю загородив автобус. Тобто автобус зайняв і загородив четверту. Переганяють поляки якісь автобуси класні. І позагороджували тут все по бровках, поїздили. І прийдеться мені чекати. Як колись на безкоштовних станціях. Ось там є одна ще станція. Вона наче не пише, що зламана, бо тут пише, що не працює. І отака фігня. Так машина виглядає після ремонту. Поміняв крило, двері, передні праві і задні праві, тобто бокові. Поріг не чіпав, так і залишився. Тут трохи стійка біля дверки і поріг.